Вітаю! Сьогодні говоримо про мораль у нашому суспільстві, про те, що загрожує українській духовності, і про механізми захисту. У студії заступник голови постійної комісії обласної ради з питань духовності Віталій Собко. Дякую, що завітали до нас у студію. Пане Віталію, як ви вважаєте, що ми називаємо, як ми виокремлюємо таке поняття, як суспільна мораль? І як ви оцінюєте рівень суспільної моралі нині в Україні і на Волині, зокрема?
Доброго дня, пане Олего, доброго дня, шановні телеглядачі. Ну, визначення суспільної моралі є в нас в законодавстві прописане. Суспільна мораль – це система етичних норм, правил, тих, які склалися в суспільстві на основі нашої традиційної моралі, традиційної духовності, культури. Це також є така система певних уявлень суспільства про добро, зло, честь, гідність, справедливість і такі інші поняття. От, власне, це і є поняття суспільної моралі.
От в нашому суспільстві могли б і скластися не дуже моральні з певної точки зору цінності. Наприклад, в деяких суспільствах око за око або культ помсти, він почесний, і якщо людина не помстилася, то це її принижує, чи і навколишній світ сприймає її як неповноцінну людину. Є такі країни, і кавказькі, зокрема. І в нашому суспільстві також є багато норм, які склалися роками, і навіть ця сама корупція, з якою ми боремося, можливо, це визначення про усталені якісь норми, воно не зовсім доречне. Чи ми маємо культивувати те, що в нас є, незважаючи на те, що воно має негативний відтінок?
Ну, звичайно, в нашому народі багато-багато сот років склалися наші традиційні уявлення про добро, про зло, про мораль, про етику. І треба сказати, що в переважній більшості це уявлення тотожні християнському світогляду. Наш народ давно в переважній більшості сповідує християнство, і це, власне, і позначається на його світогляд, на його мораль. Хоча, звичайно, якщо говорити такими юридичними, якимись законодавчими Словами, термінами, то мова про те, звичайно, як склалися в нашому суспільстві загальнолюдські такі традиційні цінності, які притаманні, в принципі, не тільки нашому народові, а десь і близьким нашим сусіднім народам, тобто, що називається навіть, можливо, десь і європейською цивілізацією. Тобто це є ті цінності, ті уявлення, які близькі до християнського світогляду, але ж вони можуть, їх може поділяти, наприклад, і атеїст, і представник іншої релігії. Тобто тут десь треба розрізняти, коли ми говоримо про суспільну мораль, то потрібно пояснювати, чи ми маємо на увазі суто ту мораль, яку сповідує християнство, чи просто загальну таку суспільну мораль, яка виписана, прописана в наших законах.
Тобто, якщо людина не сповідує ніяку релігію, вона має керуватися законами, і це основна шкала моральності, я так розумію, так?
Ну, бачите, <laughs> насправді ми вже коли, якщо б ми торкнулися питання теми атеїзму, то я би в свою чергу не стверджував би, що це не є релігія. Тобто, наприклад, я вважаю, що атеїзм – це також віра. Віра в те, що Бога не існує. Тобто атеїст не може довести, що Бога немає науковим шляхом. Тому цілком можна вважати, що атеїзм – це також віра.
А все-таки, як ви оцінюєте рівень суспільної моралі в нас в Україні, який він є?
Ну, звичайно, я завжди намагаюся, коли йде мова про мораль, для мене мораль – це, звичайно, християнські заповіді, християнські норми моралі, християнський світогляд. І тому, якщо з цим порівнювати, то особисто для мене, звичайно, в нашому суспільстві низький рівень моралі. Якщо порівнювати з тими країнами, про які, наприклад, ви деякі згадали, чи з тими країнами, де, ну, багато відбувається страшних подій, страшних випадків, звірств, будемо так казати, то, звичайно, в порівнянні з ними стан нашої суспільної моралі, я сподіваюся, вищий.
А які загрози суспільній моралі ви бачите? Чи впливає щось на нашу духовність негативно, як ззовні, так і зсередини країни?
Ну, найбільша загроза – це тоді, коли, знаєте, відбувається певна така десь підміна цінностей, коли на чорне можуть казати, що це біле, чи навпаки, коли те, що згідно із мораллю, скажімо, усталеною, чи просто чи християнською мораллю, скажімо, вважається гріхом, злом, Багато хто чи дехто може вважати, що це насправді не є зло, що в цьому немає нічого поганого. Загроза є в тому, коли, власне, такі уявлення просуваються серйозно, коли вони поширюються в суспільстві через засоби масової інформації. Загроза є тоді, коли чужі нашій суспільній моралі якісь принципи уявлення насаджуються ззовні, з-за кордону. Ну, власне, багато є загроз.
От, наприклад, про які принципи йдеться?
Ну, скажімо так, перше, що подає в думку. Ось, наприклад, багато хто, навіть з так званих розвинених цивілізацій, країн, вважають, що поширення пропаганди про одностатеві шлюби, про те, що це є нормально, багато хто вважає, що це правильно, що так має бути. Разом з тим, це цілком суперечить нашій суспільній моралі, я в цьому переконаний. От такий невеликий приклад. А таких прикладів можна багато навести.
От проект концепції захисту суспільної моралі, який випрацьований в Україні, він ще не ухвалений. Він передбачає контроль за поширенням інформації, яка може бути шкідливою для суспільної моралі. Чи не здається вам, що за цим формулюванням можна приховати цензуру?
Так, здається. Звичайно, що здається. Ну, справа в тому, що справді останнім часом у нас дискусії про суспільну мораль і про законодавчі певні регулювання посилилися. У нас є закон про захист суспільної моралі, є Національна експертна комісія, яка також діє на підставі цього закону. І не так давно, власне, президент вирішив ліквідувати цю комісію, але вона досі не ліквідована. Тривають дискусії, тривають ось подібні передачі на телебаченні. Звичайно, що до такої злагодженої суспільної думки з цього приводу ще не дійшло, тому що дійсно ті, хто ініціюють про те, щоб був цей закон дещо, можливо, жорсткіший, керуються благими намірами. Так? Ті, хто його критикують, бояться, власне, що буде втрачена певна свобода, те, що дорослі люди, які відповідають за свої вчинки, вони будуть позбавлені робити щось таке, що вони хотіли б робити, бо це такий їх світогляд. Так? Тобто вони втратять свободу. Звичайно, тут потрібно ще буде дуже багато дискутувати, бо дійсно те, що пропонується, багато з того є непогані речі, але Дещо, оскільки не все чітко прописано, можна справді використати як важелі власне і політичного впливу, і цензури, і навіть закриття засобів масової інформації. Ось невеличкий такий приклад. Наприклад, засіб масової інформації. Допустимо, це є інтернет-видання. Так? Допустимо, це є інтернет-видання, яке є опозиційне, так? На яке хочуть тиснути, яке хочуть закрити. Візьмемо до прикладу. І ось достатньо, наприклад, щоб під певною публікацією з'явилася низка коментарів, в яких буде міститися, там, наприклад, заклики до повалення державної влади, чи заклики до ксенофобії, чи до расизму. Ну, тобто те, що переслідується, так, в нас
В проєкті цієї концепції.
в тих законодавчих пропозиціях, які пропонуються, так, достатньо буде ось таких коментарів, щоб, наприклад, ті, хто бажають закрити цей засіб масової інформації, могли би прийти і наступного дня розпочати цю процедуру на підставі, власне, ось таких речей. Тобто треба дуже серйозно підходити, звичайно, до цього. Мусить бути таке широке обговорення суспільне, і ті всі фахівці, які причетні до цієї сфери, звичайно, повинні попрацювати серйозно. І з одної сторони не потрібно поспішати, але з другої сторони, знаючи, що в нас досить вільно можна насамперед, найголовніше дітям, потрапити на такі речі, які можуть серйозно задати шкоду їхній психіці, власне, через те, що ці питання не врегульовані, і то виходить, що і поспішати також потрібно.
От як ви сам ставитесь до ініціативи обмежити чи контролювати інтернет, щоб держава втручалася? Там багато негативної інформації, доступної для всіх і для дітей, зокрема. Це один бік, з іншого боку, інтернет – це острів свободи, який справді дає людині можливість і висловити свою думку, і це не лише в Україні, а у всьому світі. Є країни, де вже держава втрутилася і різко контролює от інформаційний простір в інтернеті. І тут є також загроза впровадження якоїсь цензури чи закриття інформації від українців. Ваші думки?
Ну, так, звичайно, ви вірно сказали, з однієї сторони хочеться, щоб інтернет і далі залишався островом свободи, щоб дійсно там можна було викласти свої думки, свою позицію, щось схвалити, з чимось не погодитися, знайти потрібну інформацію, яка потрібна, тій чи іншій людині. Це з однієї сторони. А з другої сторони є певна небезпека, про яку ви сказали. Бо дійсно багато дітей, багато молоді використовує зараз інтернет, більше навіть, ніж дорослих. І якщо там у вільному доступі є щось таке, що може пошкодити їм, їхній психіці, може десь підштовхнути їх до агресії, до того, що вони ну, просто будуть перейматися тими негативами і не тільки перейматися, а й культивувати десь їх. І це може пошкодити іншим дітям чи людям іншим, то, безперечно, треба шукати шляхи, як з цим бути. На сьогодні однозначної відповіді на це питання немає. Над цим, власне, відбувається робота серйозна, і над цим розмірковують і законодавці. Звичайно, можливо, не так, як би, можливо, нам це хотілося. Але тут є надзвичайно великий спектр суміжних десь проблем. Тому що, з одної сторони, ці речі повинна рухати і проробляти, пропрацьовувати, пропонувати політична еліта, так, нашої держави, нашої країни. Але, безперечно, що еліта повинна вести націю, але ця еліта повинна показувати власний приклад моральності. Розумієте, коли люди дізнаються про те, що пропонують, наприклад, влада, пропонують депутати в законодавчому плані щодо суспільної моралі, в них це викликає не просто здивування, а десь і несприйняття. І те навіть добре ті ініціативи, які повинні були б сприйнятися нашими людьми, вони не сприймаються через дуже просту причину, тому що зазвичай наша влада, представники нашої влади, представники депутатського корпусу, це, ну, очевидно, неморальні люди. Тому з цим є дуже серйозні складнощі. Тут, можна сказати, десь ситуація подібна до замкненого кола. І, можливо, десь швидко не вдасться зробити якихось позитивних таких кроків в цьому плані.
Чи
Треба, щоб пройшли десь, певно, можливо, навіть і роки.
має бути еволюційний шлях? Революції в цьому плані не може бути.
<laughs> Ну, я сподіваюся, що революції в нас в Україні...
Ну, я не про політичну революцію маю.
Так, я розумію, я це хотів сказати, що сподіваюся, що революції пов'язані із ну, проблемами суспільної моралі, я думаю, що в нас в Україні не буде. Ось, але певні, скажімо, тертя обов'язково будуть, ну, вони й мусять бути, тому що мусять бути якісь певні дискусії, можливо, навіть і протистояння якісь певні, щоб істина виявилася і щоб суспільство, яке єдине лише свою мораль, власне, виявляє і регулює, щоб воно десь вивело, як кажуть, на гора і тих людей, і ті принципи, навколо яких можна об'єднати все наше суспільство.
Ми часто чуємо фразу, і вона наведена і в проєкті концепції, про яку я згадав, відродження духовних цінностей українського народу. Фраза гучна, мені здається, дуже загальна. Про які цінності йдеться, які потребують відродження?
Ну, власне, я думаю, це дуже багато цінностей. Ось, наприклад, сучасна проблема, бич, можна сказати, нашого суспільства – це тотальна корупція. Так, якщо би ми повернулися кількасот років тому, коли десь за часів, скажімо, чи навіть гетьманських, так, чи за часів Київської Русі навіть ще глибше, так, то мені здається, що в ті часи, мабуть, корупції було значно менше. Ось. Хоча, можливо, я помиляюся, але, мабуть, багато-багато людей відчувають, що останнім часом, після, власне, падіння імперії зла Радянського Союзу і тих викликів, які пропонує сучасний світ, сучасна цивілізація, що наше суспільство десь втрачає чи втратило ту духовність, десь давню свою духовність, і є потреба її відроджувати. Ось це, власне, всі абсолютно ці принципи духовні, якісь певні норми і ті уявлення про те, як справедливо потрібно облаштовувати наше життя, про справедливість, про гідність, про чесність, про повагу до гідності людини, про повагу до наших святинь, про повагу до переконань людини, до якого переконання вона є, чи якого релігійного сповідання. Власне, суспільна мораль, мені здається, це проблема десь найголовніша, мабуть, в нашому суспільстві, тому що від суспільної моралі, очевидно, залежить все решта, і економіка, і політика, і всі інші сфери нашого життя суспільного. Чим моральніше суспільство, чим моральніша кожна, зокрема, людина, тим, відповідно, і всі сфери будуть краще функціонувати.
Ви згадали проблему корупції. У нас боротьбу з цим явищем завжди так окреслюють в економічному спектрі, певні чи в адміністративно-кримінальному, певні штрафні санкції накладають до порушників або ж якимись фінансовими механізмами стимулюють відсутність цього явища, так? Чи От так, боротьбу? Чи можливо іншими методами, от саме виховними, просвітницькими, адже корупція, вона також і в сфері моралі, от подолати це явище, як ви вважаєте?
Ну, це абсолютно цілком потрібно робити, використовуючи різні комплексні методи боротьби, так, чи те, що ми хочемо, яких результатів досягти. Це стосується не тільки корупції. Є дуже багато інших сфер, інших явищ. Це стосується, зокрема, наприклад, і тютюнопаління, і наркоманії, і проституції, і багато-багато інших проблем, які є на суспільстві. І тут, звичайно, одними заборонами не обійтися. Якимись законодавчими нормами, які забороняють, чи вводять штрафні якісь санкції, чи кримінальну якусь відповідальність. Тут потрібно комплексний підхід, тут має бути і соціально працювати, якась певна пропаганда, так, чи рекламування, пропагування і здорового способу життя, і тих моральних цінностей. Тут потрібно і зміцнювати інститут сім'ї, щоб, як кажуть, та клітинка <laughs> суспільства, так, бо з неї все починається, щоб вже звідти закладалися ті основи, щоб дійсно більше поширювалася і зміцнювала своє служіння, свою сферу і релігія, церкви, релігійні організації, бо від релігійності людей це також залежить. Якщо більш люди релігійні, якщо вони все ж таки намагаються слідувати за принципами, нормами моралі, етики тої релігії, яку вони сповідують, то також це буде їх утримувати і плекати ту духовність і ті цінності, і вони будуть намагатися жити не тільки в своїй сім'ї за цими принципами, а й в колективах, чи діти, наприклад, в школах, чи студенти у вишах. І це буде поширюватися, це буде ланцюгова реакція. А зараз так, ситуація така, що з якої б сторони не підійшов, не взявся, буде очевидним, що цього недостатньо. Що потрібно не тільки це брати до уваги, а ще шукати інший шлях, інший шлях, щоб максимально зважений і комплексний був підхід до питань, які стосуються суспільної моралі.
Пропоную ще розглянути такий аспект, він також стосується моралі. Однією з таких показників, одним з показників рівня суспільної моралі є доступ громадян до надбань цивілізації, до культурних надбань нашого суспільства. І завдяки інформаційному піратству більшість українців нині мають змогу прочитати сучасні твори літератури, подивитися фільми, послухати музику. З другого боку, але піратство це не морально, це неправильно, але якщо дотримуватися законів про авторське право і не користуватися послугами піратів, які просто крадуть інформацію, то більшість українців не мали б змоги купити ці книги, тому що статки більшості невеликі і вистачає тільки на їжу, одяг, житло, а про якусь культуру думати не доводиться. Як тут бути, як ви вважаєте?
Ну, це ще одна складна проблема, бо якби вона була простою, то б її, мабуть, швидко вирішили. З однієї сторони, дійсно, в нашій суспільній моралі так вже очевидно склалося, що ну, скопіювати безкоштовно, скачати безкоштовну програму з інтернету, там, чи відео якесь, так, чи мультфільм, чи фільм, що це не є щось погане. Так? Очевидно, що так переважна більшість наших громадян вважає. З іншої сторони, десь ті виробники цих благ чи творів, мабуть, теж також не все розуміють у цьому плані. Їх цікавить лише, мабуть, в більшості це одержати свої прибутки, а, власне, яке значення несе їхній твір для більшості людей, що, можливо, це якийсь витвір культури, який має бути десь вже більшим надбанням, не лише суто комерційно-прибутковим. Мабуть, про це небагато думається. Тому тут десь, мабуть, теж треба буде ще багато попрацювати, щоб з'ясувати, як вирішити це питання, щоб з однієї сторони люди усвідомлювали, що вони крадуть, так, коли вони так поступають, а з іншої сторони, щоб ті, хто пропонують свої твори, свої чи послуги якісь певні, які захищені там авторським правом, щоб вони теж розуміли причини, чому так відбувається, і теж були готові на якісь певні чи поступки, чи, скажімо, розпочали шлях з того, щоб не виставляти на ті твори такої великої ціни, якщо вони набувають такого масового поширення. Тобто і так вони зароблять дуже багато на тому.
Ну, тут ще один аспект. Американський письменник відомий може поставити за свою книжку ціну $30, і для пересічного американця це будуть невеликі гроші, і він зможе за книжку заплатити. Для українця це все-таки суттєві витрати.
Ось, власне, в тому, мабуть, десь українці відчувають, що це десь несправедливий момент. Тобто не є тут щось до кінця продумано і справедливо. І, власне, ті, хто поширюють об'єкти авторських прав, вони повинні також над цим міркувати. Що таке одні гроші в Америці, чи в Німеччині, чи в іншій країні, а що ті самі гроші вони важать для нашої людини.
І в нас час підходить до завершення, пропоную підсумувати. Як ви вважаєте, от що може зробити кожен українець і що повинна зробити держава для того, щоб підняти рівень суспільної моралі в суспільстві?
Ну, українці – це всі ми, це громадяни нашої країни, ми всі багато в чому ми однакові, і наші погляди на життя часто співпадають, наші моральні цінності багато в чому співпадають. Тому, безперечно, мабуть, складність є лише в тому, щоб ми навчилися добре співіснувати і добре, щоб наша нація, наш народ навчилися себе самоорганізовувати. З цим у нас складно, що ми не можемо ніяк себе нормально самоорганізувати, щоб все у нас функціонувало чітко, зрозуміло для всіх, і щоб це було зручно в нашому домі спільно проживати. Тому я думаю, що кожен українець, звичайно, загальна суспільна мораль, а відтак і ситуація в нашій країні у всіх сферах, всіх галузях залежить від кожної людини, від моралі кожної людини. Тому я думаю, що кожному залишається українцеві лише думати про тим, поставити собі запитання, що у мене із мораллю. Якщо кожен буде ставити собі таке питання і намагатися, ну, десь підноситися принаймні до тої планки, яку він собі уявляє, те, про що говорить його совість. А найважливіше, щоб про мораль подумали ті, від кого, від кроків чиїх залежить дійсно, багато чому залежить і формування десь тої навіть уявлень про суспільну мораль, і наших тих людей, які хочуть бути політичною елітою, щоб вони замислилися насамперед про мораль власну, і відтак буде все поступово покращуватися, я сподіваюся.
Пане Віталію, я вам дякую за розмову, дякую глядачам, що нас дивилися. Давайте будемо задумуватися над такими речами, думати про моральність, і, зокрема, власну. А я запропоную глядачам залишатись телеканалом «Нова Волинь». Попереду багато цікавого. На все добре.